В зоні терористичної операції загинули командир 2-го взводу спеціального призначення, 1-ї роти спеціального призначення 1-го батальйону лейтенант Кравчук Володимир Сергійович. Старший кулеметник БТР 3-го відділення 1-го взводу роти оперативного призначення на бронеавтомобілях, старший солдат Ус Артем Володимирович.
Хочеться всіх подякувати за ту мужність. З вами можна йти в бій, можна стояти біля вашого прапору праворуч. Я думаю, ті два перші тижні самі печальні, які були у нас з вами, залишаться в наших серцях на все життя. І ті назви Піонерське, Старобешево, Веселе, Стара Ласпа, Нова Ласпа, Гранітне, нещасне для нас Тельманово, ми запам'ятаємо з вами на все життя. Тому що там було не просто тяжко, там любої хвилини існував ризик для життя особового складу.